А, а, а вибух? Хо-хо-хо! А напідривав я нормально. Ти бачиш? Чуваки, та вам кінець! Хо-хо-хо! І ти вирішив стати реально потужним. І щоб стати реально потужним, тобі треба, ну, тобі треба вбивати. Ну це працює тільки в грі. І ми ще можемо повзати, по ідеї, да, по стінам? Да, ми ще можемо повзати. Подиви, які ми жорсткі. Це просто з розуму можна зійти. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на ту мапу, на якій ми вже були, де ми еволюціонуємо різних мобів. Наразі у мене з еволюції є не так багато різних персонажів, а саме курка, яка стала конкретною такою штукою бомбезною. Потім селянина я не вкачував, о, скелет дуже жирний, павук, павука я нібито не вкачував, та нібито я не особо так багато різних мобів повкачував. Але зупинились ми на кріпері, і я би дуже сильно хотів його еволюціонувати. Він може підривати різні штуки, і я би дуже сильно хотів би зараз підірватись <laughs> і завалити просто цього клятого павука. В общем-то, і нам треба максимально постаратись зараз повбивати велику кількість мобів, тому що саме з ними ми зможемо прокачатися і піти до нашого алтаря, де нас уже еволюціонують. Проте є певні проблеми, і вони заключаються в тому, що нам треба на рівну ділянку. І щоб дойти до рівної ділянки, я пропоную стати пташкою. Бо пташка <laughs> це тема, подиви на ню просто, яка вона здорова. Її навіть отакою обдивитись сильно не можна, але я знаю, куди мені треба точно. Так, а чи можу я тут назад перетворитися? Мені цікаво, бемц на кріпера. Да, і в кріпера мої досягнення і мої кіли залишились. І мені лишилось не так багато. Просто взяти, повбивати кілька різних мобів, їх можна навіть підірвати. Бемц! І все. Головне не забувати поїсти. І ти, павук, теж іди сюди. Уже є сім кілів, надо двадцять. Де мені набити стільки кілів, я, чесно кажучи, абсолютно не знаю. І ще я би дуже сильно хотів перевірити еволюцію самого селянина, тому що, ну, селянин це звичайний такий чувак, який нічого абсолютно, в принципі, то і не може. Ну, постояти за себе то точно. Ух йо, я думав, це кріпер біля мене, а це я звуки такі здаю. А от якщо селянина цього вкачати, то він, напевно, жесть який потужний буде. Мені здається, що максимально жирніч. А поки ми шукаємо мобів, друзі, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена і підписатись на канал. Це дуже і дуже важливо. А тут у нас є ще один кріпер. Ну, він підірвався, ладно, нічого страшного. О, зомбачелос. Здорово. Можна ще когось мені із злих таких потужних, ну, можна не потужних, просто будь-яких мобів мені треба понавбивати. Там можна скелетів, курей, можна там, я не знаю кого. Просто кого де багато, того можна і вбивати. У мене, в принципі, не написано так особо, що саме треба зробити, але ось тут у нас є багатенько мобів, яких ми зараз і подужаємо. Я сподіваюся, що і кріперами теж завалимо, і зомбачка щас завалимо. В принципі, це не є великою проблемою, нам просто треба повбивати ще сім різних мобів. Іди сюди, малиш.
Опа. Так, шістнадцять із двадцяти. Щас буде день, треба постаратися швидесенько подобивати всіх і скелетів цих теж насправді. А то може бути велика халепа. Я особо скіли кріпера зараз не використовую, тому що мені бажано просто прокачатись. А далі вже будемо дивитися на його скіли і що він може. Так, максимальний у мене є, і я готовий повертатися до нашого алтаря. Так, алтарику, я вже біля тебе, і я готовий еволюціонувати. Так, еволюція через чотири, три, два, один. Let's go. Дивіться, щас мене фугане лазерами, і я в теорії стану кимось потужним. Ух ти, йох ти! Ху-ху-ху! А непогано. Ой-ой-ой, як непогано. Дивись, яке в мене Х П вже є. Так, зомбачелос пішов геть, і ти, курка, теж пішла геть, і ти, зомбік, пішов теж геть. І мені треба щас надибати ще дуже багато різних мобів. Ммм, але я потужний. У мене є T N T потужніша, як я поняв, і я можу підриватись просто ще більш потужним вибухом. Але м де ж мені можна це все надибати? Скоріше за все, скоріше за все. Ух ти, йо, обережно, не штовхай мене. У нас є тут печера. У нас є тут печера, в яку я би зараз спустився і знайшов кілька мобів. Ну, може кілька, може не кілька, але понаходити їх я би був би не проти. Проте поки що не бачу жодного. Просто взагалі нікого. Кстати, через те, що я вже став трішечки більший, мені незручно пригати. І я не скрізь пролажу. І це є. Я тут не проходжу! Жесть, я поняв, я поняв. А, і в мене ще отака є, Creeper Blast. А що ти можеш? Ох ти йо! А, а, а вибух? Хо-хо-хо! А нехило ти так вибухаєш, друже. Цікаво, чи кріпер горить. Ні, йому байдуже. Диви, ну тут не проходжу просто. Ух, на силу пройшов. О, зомбічі, мені до вас треба. У мене є бластер для вас. Здорово, падайте. Щас ми вас під водою знайдемо. Іди ж ти до мене. Бемц. І ти теж сюди пішов. Де ще вороги? Ось до у нас є. Іди до мене, старіна. На, плюху тобі. Давай я тебе доб'ю зараз якось. Опа, сюди. У мене вже є шість кілів, мені треба двадцять. І ми повертаємося на нашу потужну галявину. І я ще знаю, де я помер. Нібито я помер десь там, там був пігліновський аванпост чи піледжерів. Коротше, щось типу такого. От я вже просто з- ну я їх путаю, путаю я їх, і все. Так, нам треба спробувати добігти туди. Там буде, скоріш за все, багато мобів. І ще по дорозі ми повбиваємо звичайних чувачків. Цікаво, скільки кріпер може підірвати будинка? Ну от мені здається, що він має нормально будинок підірвати, правильно? Своєю оцею штукою. Бемц, ти диви, що наробив. А, точно не можу горіти? Да, кріпер точно не горить, йому просто байдуже. О, коза, йди сюди. До побачення. Мені ще десять мобів треба вбити, бо я щас уб'ю цю свиню. І тепер точно десять. І потихесенько, помалесенько ми щас по дорозі по всіх повбиваємо. Поки дійдемо до того аванпоста. Там трішечки теж повбиваємо. Станемо потужнішими. Вернемося туди знову, щоб просто потушити кожного. Так, у мене вже є тринадцять. тринадцять, тринадцять, тринадцять. Мені треба ще сім. Насправді не так багато мобів треба, але їх треба десь же знаходити. А їх тут, ну, не так і багато. Я ось вгору не сильно хочу підійматися, бо мені туди, по суті, не треба. Мені треба кудись в ту сторону. Ондо, да. І тут є ще корова по дорозі, кури, кози і нормальна тема. Погнали. Зараз будемо пробувати. Бемц, мінус один, ще п'ять.
чотири, три, два. Ще два моба треба завалити. Два моба. І я знову прокачаюсь просто до потужних якихось розмірів, скоріш за все, буду нереально потужним кріпером, бо я і щас виглядаю жесть як цікаво. Але більше мене цікавить то, яким я можу стати, коли допрокачаюсь. Так, що у нас тут? Кролик є, ну кролика ще попробуй злови. Його сильно не зловиш, але я зловив. І ось тобі піледжери. О, і коза. Все, піледжери, я щас до вас прийду. Ви тільки почекайте. Так, алтар, наділи мене такою силою, щоб я просто міг кожного підірвати. Давай, я готовий. Кріпер Санчелос до ваших послуг. Скажи, що я стану щас нереально потужним. Ану. Ох ти йо! Ти подиви на мене. Хо-хо-хо. Диви, який я жирнич, у мене T N T в серці. А я жесть повільний якийсь. А ні, я нормальний. Просто я здоровий і таке відчуття, наче повільний. Так, в принципі, уже немає сенсу, наскільки ми будемо багато вбивати людей. Наш сенс заключається в тому, що в нас є отака тінтіха. У нас є ще отакий вибух, і зараз ми його перевіримо. Так, піледжери, я готовий. Я готовий. Поди на мене. Цікаво, злякаєтесь ви чи ні? У мене тут і лут мій лежить, насправді. Тому ми поки що отако тебе валянемо, чисто по приколу. <laughs> Ха-ха, обалдеть він виноса. Так, давайте зберемо весь свої шмотки. Я би тут і не проти одягнутись. Насправді, золоті яблука в мене тут були, лук у мене був. Ще отака штука в мене була. Жесть, у мене тут купа всякого лайна, можна сказати. Але не хило. І я би хотів попробувати тут рванутись. Давай. Бем! Ого! А напідривав я нормально. Ти бачиш? Чуваки, та вам кінець! Хо-хо-хо! Ти які там знам'я, чуваки, ви що на приколі, я кріпер жорсткий. Ідіть гуляйте. А я б тим часом хотів би попробувати еволюціонувати за селянина. Зараз я звичайний селянин, і мені треба в якесь село. Бо можна сказати, що я зараз буду так е, званим імпостером. Тому іди ж ти сюди, дружочок. Дружочок, давай, давай, мені треба всього-навсього кілька кілів, і, і ти не виживеш, понімаєш? Ти просто, ти, ти замінишся, ти станеш кращим, ти станеш потужнішим, просто довірся мені. Це ніякий не науковий експеримент, і це все легально, правда, да, да. Ну, ну, частково легально, я просто не знаю, звідки ті технології, але я думаю, що все там буде хорошо. В общем-то, зараз у нас є уже, в принципі, нормально так кілів, і все, що лишається, це просто добігти до села. І селяни, типу, твої ж друзі, братуха, вони думають, що ти, ну, їхній кент, а ти насправді такий, з приколом, з приколом. Ти поняв, що ти манав це село, ти манав, що в тебе били зомбі, і ти вирішив стати реально потужним. І щоб стати реально потужним, тобі треба, ну, тобі треба вбивати. Ну це працює тільки в грі. Тому поки що ми виносимо всіх, хто йде у нас на шляху, а далі ми будемо виносити просто всіх. Скоріше за все, мені здається, що твоя еволюція буде насправді дуже і дуже сильна. Так, що в нас тут? Що свиня? Прикинь, я вже стільки кілів нафармив на тобі. У мене вже є чотирнадцять, ще чотири все на все, і ми першу еволюцію з тобою отримаємо. І тут якраз є чотири вівці. Супер, мені подобається, що тут така галявина, я тут завжди фармлю, тут постійно хтось спавниться, і ще скоро буде вечір. У тебе якраз буде еволюція, друже. І ми будемо валити всіх зомбічів. Просто всіх абсолютно. Кстати, їх було чотири, а мені кіла дало тільки два. Странно. Ну, і таке буває, тому Так, на сток. О, оце мені треба. Оце мені треба. Щас, нехай вони там активовуються. Ми потім будемо їх убивати. Щас, просто, друже, почекай. Просто, друже, почекай. двадцять є, погнали. Нам треба до бази нашої. І мені байдуже на цих всяких чуваків, я просто біжу додому. Так, селянин. Винось цього кріпера геть і пішли, подивимося, ким ти можеш стати. Фух, забудь про цей свій вигляд, ти став сильніший, ти став потужніший. Ну, щас станеш, по крайній мірі. І зараз ми перевіримо і подивимося, ким ти можеш стати. Ха-ха-ха! Так ти більше і не став. Ти просто отримав окуляри, да, чи монокль? Ні, ти не отримав. Ну в тебе є дуже прикольні штуки. В тебе є якийсь Emerald Strike і The Astrial. І що вони можуть робити, ці штуки? Ух ти, є. Красава, ти банер зміг зробити. А ця штука. Блін. А ця штука що може? Ага, скоріш за все когось убивати. Блін, так селянин якийсь слабкий. Оказується, що селянин нуб. В нього немає нічого потужного. Може, ми павучка тестанем? Ага. Можна. Але що ж толку павука тестувати, якщо в нього не було еволюції? А зараз? Чому би і ні? А ну, покажись, павучелос, ким ти станеш? О, оце мені подобається. Ти подиви, яке ми чучело конкретне. Ми просто крепке чучело. Ти диви! Де з'явились різні приколи. Так, це нитка звичайна. Ось така штука. І павутиння. Що павутиння робить? О, нехило. А оця штука? Ага, ядом плюється, поняв, хорошо. У нас є стрибучість і багато хп. І ми ще можемо повзати, по ідеї, да, по стінам? Да, ми ще можемо повзати. Подиви, які ми жорсткі. Це просто з розуму можна зійти. Давай вилазь, друже. Давай вилазь. Правда, ти здоровий, сильно багато не пролізеш. Але то таке. Нам треба до селища, бо там, походу, щас буде рейд. Де там той рейд? Я готовий. Павук. <laughs> Диви, я його тупо закопав. Такс. А чо, хто мене дамаже? Іди ж ти сюди. Пішов, поняв, да? Так, у нас на сток щас буде, нам доведеться вбивати дуже багато різних мобів, і якраз ми зможемо прокачатись дуже сильно. Отако. Кого ще там валим? Кажіть кого, я просто буду всіх ядом запльовувати, мені то не страшно. Да-да-да, йди сюди. Правда, я теж отримую якісь демеджі, мені це не подобається. Хто по мені стріляє? Так, ще один піледжер, іди сюди. Залишилось два моба, окей, це не проблема для нас. А ще при ударі, коли ми б'ємо когось, ми його отруюємо. Це максимально прикольно. Кріпера? Кріпера теж можна отруїти, easy. Так, і ще десь один є піледжер. Де ти, де ти, де ти, друг? Так, ну ти підірвався, так підірвався, то не проблема для мене, в принципі. Тебе ми окидуємо ядом. Чи може ми щас тебе... Павутиння, а потім зразу і в яд. <laughs> Ха-ха, і балуйся там сиди. Так, щас буде новий, походу. Нова хвиля буде. Нам треба трішечки підвбивати чувачків. Так, ага, ти тут у нас теж з'явився десь якось, звідти якось ти виліз, да, з павутиння? Окей, хорошо. То, в принципі, не проблема. То не проблема. Нехай буде там другий насток, третій, п'ятий. Мені байдуже. Я готовий просто щас всіх рвати і валити для того, щоб Знову еволюціонувати. А потім вам просто шок. Вам така задниця буде, друзі. Але мені треба трішечки мобів перебити. Трішечки. Взагалі капель. О, там і заклинач уже є, диви. Всі є. Всі тут як тут! Вас багато!